Друзі, я вас вітаю. Ну що, я зараз вже на Житомирщині, ну так вийшло по службі. Перевели мене трошки. І що ви думаєте? Я думав, що я сховався. А мене наші любимі волонтери знайшли і тут. Бачите, от і Юра, і Володя, ну де ж вони дінуться? Блін? Ну як же ж? Ну як же ж без них? Помаши ручкам, так, ручкою. Так. Щастя вам, здоров'я, дякую всім, що долучаються для допомоги ЗСУ. Донатьте на Збройні Сили, допомагайте, тому що, ну, самі бачите, що робить влада, як вона нам допомагає. Якби не волонтери, я не знаю, де би ворог вже був. Тому, друзі, я знаю, що все буде добро. Разом здолаємо ворога, перемога буде за нами. Правильно? Люблю, цілую, обіймаю. Обов'язково побачимося. Па.